Так, по моєму рецепту мені знадобиться саме головне, перше, це бульйон Хондаши, потім кунжут, прованські трави та також не менш важливо водорослі вакаме. Для свого супу сьогодні, саме сьогодні я беру кальмар та білу рибу. Не пам'ятаю, як вона називається, але можна взяти любу білу рибу. Можна взяти стейк лосося, можна взяти хек, можна взяти взагалі любу рибу, мікс із риб двох-трьох, які більше подобається. Сьогодні ми готуємо без місопасти, тому що, на жаль, її немає в наявності. Перше, що ми робимо, це кип'ятимо воду. Поки в нас закипає вода, її можна попередньо посолити, але не багато. Можна взагалі не солити, тому що ми будемо додавати соєвий соус, який вже солоний в свою чергу. Також не забуваємо, що в кінці ми додаємо. Я додаю бобову лапшу, можна і рисову додати, щоб наш суп був більш насичений. Попередньо я вже нарізав рибку і кальмар. Знову ж таки, повторюю, це можуть бути знову ж таки різні інгредієнти. Може бути і креветка, і дві риби, і лосось, і сьомга, і хек, і все що завгодно. Можна навіть курку можна робити на білому м'ясі і на свинині. Це також буде смачно, і навіть на яловичині. Тобто кожен раз ми експериментуємо. Головне мати основу. Першим кроком, не доводячи воду до кипіння, додаємо Хондаши. Тут вже є і сіль, і всі основні інгредієнти, основні як бульйони. Тому висипаємо повністю порошочок сюди. Через одну-дві хвилини суп нам буде нагадувати капучино або еспресо з такою піною. Тоді додаємо наші основні інгредієнти. Це м'ясо, риба, морепродукти і так далі. Так як риба, морепродукти готуються доволі швидко, нам буде достатньо десь до п'яти хвилин, щоб поварити їх на великому вогні. Якщо ми додаємо м'ясо, курку, яловичину та свинину, ну, це може зайняти до восьми хвилин, але в принципі по часу буде тривати плюс-мінус так само, тому що вже бульйон готовий і м'ясо також провариться доволі швидко. Коли наші основні інгредієнти вже проварились, додаємо по черзі вакаме, прованські трави, кунжут та заливаємо це все соєвим соусом. Буквально п'ятдесят-сімдесят грамів. Як тільки ми все додали, додаємо останній штрих – це лапшу. Саме в останній момент, тому що вона готується буквально за двадцять-тридцять секунд. Після цього очікуємо буквально десь одну-дві хвилини, вимикаємо вогник, чекаємо ще буквально до хвилини, поки воно все затушиться, і супчик готовий.